Всім привіт! З вами знов Тетяна. Я продовжую вишивати свій секретний процес. Перший відшив від Lanarte. Перша, друга частина, ви вже відео бачили про відшив. І у мене сьогодні п'ятниця, двадцять друге березня, і нам вже дали третю частинку, яку я зараз піду вишивати. Третя частина буде складатись з двох тисяч п'ятсот двадцяти п'яти хрестиків, тобто дві попередні були буквально по тисяча сімсот там з плюсом хрестиків, а ця буде вже на дві з половиною тисячі. Буде вона у нас розміщуватись отут. Ми досягнемо нижній правий кут, мій улюблений, буде класно. Сподіваюсь, далі нам будуть давати лівіше, щоб ми до кута дійшли, можливо, будуть і давати ось тут. Не знаю, поки що вони йдуть перша частина, друга і буде ось тут третя. У нас буде вже трошечки бекстічу. Минулого разу я вам казала, що я вважаю, що це ірис, такі квіточки, які ростуть біля якихось таких болотистих водойм, озер невеличких, і сподіваюсь, що ви мені напишете в коментарях, що ви думаєте, що це за квіточка. Мені вже Наталка писала, що, можливо, це не ірис, а рибка. Я вже знаю, що це, тому що у мене перед очима вже є ця схемка, але мені хочеться, щоб ви зупинили на цьому відео і написали свій коментар, що ви вважаєте, що у нас тут є. Ну, а в наступних, в наступному включенні ми вже побачимо відшив цієї частинки. Вона не складна, там також іде хрестик в одну ниточку буде вишиватись, хрестик в дві ниточки і трошечки додається ще бекстічу. Ну, я думаю, буде те, що там є, мені, в принципі, подобається. Тож, іду вишивати. Побачимось з вами в наступному включенні, коли я вишию ці дві з половиною тисячі. Я не лише тільки вишиваю цей процес, у мене фініш на носі, який я також хочу сьогодні повишивати. Також у мене маленькі процесики, але цей захоплюючий секретний відшив, ну, дуже такий класний. І вишивка в одну ниточку – це взагалі суперово. По моєму голосу ви здогадалися, що я знов захворіла, моя хвороба продовжується, але цього разу це вже Не грип, а якась простуда, можливо, те саме, але тільки в іншій формі. У мене немає температури, але в мене закладений ніс, у мене викручує ніс, ну, страшне, що твориться. Глотаю жменями таблетки, пігулки, але поки що нічого не допомагає. Але вишивка мене розраджує, все одно у вільну хвилинку сижу і вишиваю. Тож іду я вишивати, зустрінемось, коли я буду вам показувати, що мені вдалося нашити. Ниточки вам цього разу не показую, нічого там не змінилось, все на органайзерах синеньких, які я перевісила. Ну, можливо, наступного разу покажу. Там такі вони класнючі, такі веселкові, прям, то іду вишивати і радіти даному процесу. Він мене дуже-дуже надихає і захоплює.
А не пройшло і багато часу. У мене сьогодні неділя, вечір, а я вам вже готова показати, що у мене відшилось. І як ви бачите, у мене відшились іриси. Ось такі гарні квіточки. Ось ця квіточка була, і ми з вами думали, гадали, що це буде рибка або ірис. Я думала, що це буде квітка, квітка ірису. Але ми з дівчатками в групі думали, що іриси будуть синьо-фіолетовими. Є на них кольори, наче в нашій палітрі, яку вам зараз покажу. Але, бачите, автор нам дав жовтенькі. Тут у нас вперше був присутній бекстіч, як ви бачите, на цих двох квіточках. Вишивався він в одну ниточку двома різними відтінками. Тут всього було дві тисячі п'ятсот двадцять п'ять, здається, хрестиків і триста один, якщо я не помиляюсь, стібок бекстічу. Тобто дві тисячі шістсот сімдесят п'ять, здається, якщо переводити в хрестики. Відшилось у мене буквально за два дні. Вчора повишивала тисячу, тисячу сімдесят п'ять хрестиків і сьогодні вишила тисяча шістсот і п'ять десятих хрестика, ну, тому що вишивала бекстіч. Класна така роботка виходить, мені поки що подобається, але мені вже хочеться, щоб тут були якісь е, живності або щось ще цікавіше, а не лише тільки озеро з квітами. Ну, побачимо, що буде далі. Дуже-дуже цікаво. У моєї мами, здається, ось такі е, іриси е, ростуть. Ну, вони, здається, такі, знаєте, як е, біля озер квіточки такі ростуть, і вони там квітнуть. Чи я біля річки бачила, не пам'ятаю. Ну, здається, у мами теж є такі жовтенькі Іриси. Вони на тонких паличках довгих і з тонким листячком. Не такі звичайні іриси, як зазвичай ростуть біля будинків. Ну, ось такий гарний, цікавий сюжет. Чекаємо тепер. У мене неділя, я сказала, і тепер мені до п'ятниці треба чекати, коли нам дадуть наступний етап. Обіцяла вам показати ниточки, я перевісила їх на такі органайзери. Всього у нас тут тридцять вісім кольорів, ось так багатенько зеленого. Ось такі синенькі, поки що синенькі у нас були в, в основному в водоймах. Водойма вишивається в одну ниточку, а зелень і квіти в дві нитки вишивались. Ще, бачите, у нас буде багато таких рожевих яскравих різних, фіолетові ще будуть, ось такі сині ще будуть. Ну, в общем, чекаємо, думаємо, гадаємо, що ж у нас буде, буде, буде тут присутнє далі в цій вишивці. Ну, дуже поки що мені подобається, я ж кажу, одну ниточку вишивати, то таке задоволення. Клас. Я вже думаю, коли я відішью свого Тутанхамона від Lanarte і цю роботку відішью, то я обов'язково візьму якийсь із своїх запасів Lanarte, там, де вишивається в одну нитку. Дуже мені цього хочеться. Ну що ж, показала я вам цей процес, чекаю я наступну п'ятницю і буду далі продовжувати вишивати. З вами ми зустрінемось, коли я відішью четверту вже частину. Це була третя. А я вже повишивала цю красу, нам дали в п'ятницю в час дня, в першу годину дня нам дали вже четвертий етап, і це ось такі гарнезні, забула слово, гортензії рожеві, тисяча п'ятсот десять хрестиків тут було відшито, в основному тут вишивалось все в дві ниточки, трохи-трохи тут зеленим в одну ниточку два різних відтіночка. Вишила я дуже швиденько перший день в п'ятницю, довишивала норму на іншому процесі, потім дуже мені хотілося взяти цей, повишивати цю красу, то я трохи-трохи, десь третину, можливо, вишила за перший день, і потім зраночку встала на наступний день, поки всі мої ще спали, я дошила цей процес. Ну, класний, класний він йде, класно вишивається. Да, тут трошечки було заморочисто, тому що ви бачите, як вони розбігом ці хрестики розміщені, але все одно воно далось мені швидко, непогано. Тож, отак у мене просунувся даний процесик. Шалено задоволена, класно, класно. В общем, маю ось такий результат.
Тепер чекаю наступну п'ятницю і буду вишивати наступний процес. Я думаю, відео не дуже велике виходить, то я, мабуть, вам зніму три частинки. Вже дозніму, коли довишиваю п'яту частинку, то покажу вам разом третю, четверту і п'яту. Тож, чекаю наступну п'ятницю, чекаю відшив на цей процес і вже зустрінемось з вами в заключному відео цієї краси. Нема що багато розповідати. Я думаю, тут буде ще один шматочок до завершення. Вона, ну, дівчатка кажуть, що наче писали, що буде цільна робота, тобто не часткова зашивка, а повна. Тож ще чекаємо частинки-частинки. Хочеться побачити. Бачите, у нас якийсь виходить озеро з кувшинками, і біля нього ростуть, знаєте, як сад у якоїсь садовниці або дача. Юля, да, дача у тебе, де ростуть різні квіти, можливо, будуть ще троянди, ще фіолетові кольори не використовувались, якісь будуть гарні квіти. А, ну і просто-просто біля якогось озерця різні квітки. Ну, не знаю, що там Lanarte нам далі придумає, дуже цікаво, будемо чекати, спостерігати, що ж у нас там буде, нам далі будуть які сюжетки, сюжетики давати. Бачите, вони дають, перші, перші дві частини у нас було по тисяча сімсот там з копійками хрестиків, дру, третій був у нас дві тисячі шістсот аж з бекстічем, там дві тисячі п'ятсот двадцять п'ять хрестиків і бекстічу триста. Ну, а цей маленький дали шматочок, ну, вони, бачите, якось дають по фрагментам. Ну, от саме тут, тут гортензії, тут півники, тут нам дали е, самі ці кувшиночки, то, я думаю, і так вони просто дають і, ну, не, не відраховують, чому саме стільки, а просто йдуть оці кольори, тут застосовуються, ну, можливо, щоб легше було відшивати, щоб, знаєте, не багато, не всю палітру брати, а от тут тільки зелені, рожеві, там тільки жовті і зелені, і блакитні трошечки. Ну, от бачите, так воно легко вишивати. Не знаю, мені ця частинка далась легко, дівчатка кажуть, що заморочливо. Ну, мені було дуже класно. Тож, ось такі результати. Все, зустрінемось, коли я відішью наступну п'яту частину. Я знов з вами. Вчора в п'ятницю нам дали п'яту частину вже Lanarte. І сьогодні в суботу, у мене сьогодні шосте квітня, я вам готова показати свій відшив. Відшила я всі хрестики ще вчора ввечері, десь о десятій вечора. І сьогодні раненько встала вже, дошила бекстіч. Тут у нас вже був бекстіч. І готова вам показати. І зараз буду монтувати, випускати дане відео.
Отже, ось ця частинка була у нас п'ятою, це, як ви бачите, мальви. З усіх п'яти частин це була сама найменша, вона містила дванадцять тисяч два хрестика і трошечки там десь двісті сорок стібків бекстічу. Ну, всього тринадцять тисяч, тисяча триста двадцять два з половиною хрестика по програмі у нас дає нам цей шматочок сюжету. Ну, що ми бачимо на картині поки що з п'яти сюжетів, які нам дали, із чотирнадцяти, ми бачимо, що поки в нас є якесь невеличке озеро, якась водойма з кувшинками, і ми бачимо поки що різновид рослин. Це іриси, це гортензія і мальви. Там ще будуть по тому, що у нас є такі гарні нитки фіолетові, і жовті різні, рожеві ще різні є, не в маленькій кількості, то я думаю, буде ще щось там, якісь такі фіолетові квіточки, ну, щось таке буде, синенькі, можливо, якісь квіточки. І у нас тут є, в принципі, такі і коричневі нитки, я не знаю, для чого вони там будуть, ну, вони там також присутні. Ця частинка, як я сказала, була найменша, відшилась вона швиденько, і це вже, як ви бачите, наш лівий кут. Тобто у нас вже понизу повністю все заповнено. Не знаю, що нам будуть давати далі, чи оцю частину, чи тут. Ну, можливо, тут дадуть частину, щоб вже йти до гори знизу. Ну, класний такий поки що вимальовується сюжет, він дуже яскравий, він дуже гарний і дуже релаксово він вишивається. Я не знаю, це вже третій мій Lanarte в процесі, і кожен, який беру, від нього відриватись не хочеться. Ну і таким чином, ви бачите, за п'ять тижнів потрошечки-потрошечки і сюжет приростає. Як я казала на самому початку першого відео, що в цьому е- сюжеті у нас буде десь двадцять одна з чимось тисяч хрестиків. Тут вишивається лише хрестиком і бекстічем. Ну, можливо, двадцять одна тисяча саме хрестиків, тому що вони, коли дають, вони бекстіч не враховують. Ну що, ось такий у мене вийшов результат з третьої, четвертої, п'ятої частини. Я думаю, мені нічого нема, що вам більш додати. Да, скажу, що зеленими тут трошки вишивалась отут на куточку. А, і ось тут в одну ниточку, темні кольори тут вишивались дві ниточки, ну і самі квітки вишивались дві нитки. Бекстіч у нас вишивався в одну і в дві ниточки. Дуже класно, дуже такі якісь вийшли завдяки бекстічу мальви ці, ну, наче вони такий три де ефект. Класно. Ну, класний сюжет, завжди чекаю з нетерпінням наступної частини і з нетерпінням починаю її вишивати. Що ж, будемо чекати наступної п'ятниці для нового сюжетику, для нової частинки, і я розпочну вже нове відео, яке я також, можливо, на три частинки розтягну, тому що, щоб не робити, а може і на чотири, щоб не робити е, маленькими відео, і тут нема про що таке особливе розповідати. Ну, так як це в нас секретний відшив, даю частинками, то і я вам знімаю частинками. Що ж, буду завершувати відео, щоб ви його сьогодні вже побачили. Вам бажаю тихих мирних днів і ночей, і бережіть себе. Побачимось у наступній частині.